Привіт! У першій частині випуску «Біоніка та комахи» я розповідала про відкриття, які допомогли зробити жуки сонечка, коники, бджоли та інші шестиногі помічники. А зараз ловіть продовження про досягнення біоніки. Біоніка – це коли люди вигадують нові речі, підглядаючи за природою, де все так досконало, що краще й не придумати. Ось, наприклад, американський тарган. Він пролазить у щілини товщиною в половину його тіла. Рухаються при цьому зі швидкістю до 50 см на секунду, навіть у здавленому стані, витримують тиск у 300 разів більший за власну вагу. Завдяки гнучкому панциру і спеціальній структурі кінцівок не втрачають маневреності в будь-якій тісноті. Як це надихнуло інженерів? Біоінженери з Університету Каліфорнії в Берклі розробили робота-таргана, ну, так би мовити, пробний варіант. А потім з'явилися роботи-рятувальники, проникають у завали після землетрусів або вибухів. Роботи, що застосовуються в розвідці в небезпечних зонах, наприклад, у зонах хімічного зараження, пожеж, ядерних аварій, без ризику для людей. Військові мікророботи для таємного проникнення, збору даних у закритих об'єктах. Очі багатьох нічних метеликів мають наноструктуровану поверхню у вигляді мікроскопічних виступів. Ці структури поглинають світло, замість того, щоб його відбивати, адже нічні метелики часто стають здобиччю хижаків, наприклад, сов. Якщо очі блищатимуть при найменшому світлі, метелик буде помічений. Завдяки наноструктурам, що розсіюють світло, очі залишаються завжди чорно-матовими. Інженери вивчили це, і було створено антивідблискове покриття, що імітує структуру ока метелика. Поверхня виглядає глибоко чорною навіть на сонці. Наприклад, смартфони, планшети мають екрани з антивідблиском, які краще видно на сонці. Сонячні батареї, які мають покриття, що поглинає більше світла, а отже ефективніше виробляється електрика. Антиблікові покриття для оптики з високою точністю, наприклад, для телескопів, лазерів. Клопи-водоміри – це невеликі комахи, що живуть на поверхні водойм. Вони здатні рухатись по воді, не занурюючись у неї. Завдяки надлегкій масі, довгим лапкам зі спеціальними мікрощіточками, які не змочуються водою, використання сили поверхневого натягу води, тобто лапки створюють заглибини, але не пробивають плівку. Що ж зробили інженери? Біоробота, що стрибає по воді як водомір, має надлегкий корпус і гідрофобні лапки. Або біонічного робота, який рухається по воді без моторів, лише за рахунок лапок. Де ж це можна використати? Наприклад, мікророботи для збору забруднень на поверхні річок і ставків можуть збирати мікропластик або нафтові плівки. Роботи з камерами або сенсорами вимірюють температуру, перевіряють якість води. При цьому не потребується човен чи мотор для людини.
Або у військовій розвідці беззвучне переміщення по воді, яке складно помітити, використовується у надлегких безпілотних системах. Деякі види комах, наприклад, африканські терміти, живуть у спекотному кліматі до плюс 40 градусів за Цельсієм. Вони будують високі башти, термітники, до 3 метрів заввишки. Всередині живе грибниця, яка потребує стабільної температури, не більше 30 градусів за Цельсієм. Та в термітниках немає кондиціонерів, адже купол самоохолоджується завдяки вертикальним тунелям, які тягнуться знизу вгору, пористим стінкам, що регулюють обмін повітря, і різниці температури тиску вдень і вночі. Повітря саме циркулює. Що ж зробили архітектори? Архітектор Мік Пірс створив у столиці Зімбабве бізнес-центр, який вентилюється за принципом термітника. У ньому немає кондиціонерів, будівля дихає. Вдень тепло виходить вгору, а вночі заходить холодне повітря. Таким чином енерговитрати на охолодження знижено на 90%. І це не єдина будівля у світі, яка працює за таким принципом. Наприклад, в Австралії, у Мельбурні, існує будівля, яка теж має природну вентиляцію. Фасади охолоджуються без кондиціонера. В Лондоні є башта із системою вентиляції, створена за прикладом термітників. В Об'єднаних Арабських Еміратах деякі споруди використовують шахти й систему охолодження, подібну до термітників, хоча й в поєднанні з іншими технологіями. Бражники або метелики-сфінкси – нічні аеронавігатори, які вражають вчених здатністю зависати в повітрі, швидко реагувати на вітер і при цьому зберігати точність руху, як найкращі дрони. І саме їхня поведінка надихнула розробників роботів-дронів, особливо для польотів у складних умовах. Вчені з Гарварду, Стенфорду та інших центрів біомеханіки створили дронів нового покоління на основі поведінки бражників. Наприклад, можуть виконувати рятувальні місії. Такі дрони можуть зависати в одному місці у вузьких просторах, наприклад, у зруйнованих будівлях. Дрони можуть виконувати пілотаж і навігацію у приміщеннях для утримання стабільного положення або пильнування рослин у теплицях. Такі дрони можуть запилювати навіть рослини. Дрони для вивчення тварин у дикій природі. Безшумний зависаючий дрон не лякає тварин і можна побачити їх таємне життя. Або ж для військової розвідки. Дрони-невидимки можуть зависати, не видаючи себе ні шумом, ні коливанням повітря.
How they return to this exact spot is a mystery. Like the butterflies, hummingbirds feed on nectar, so our spy isn't seen as a threat. What starts as a trickle soon becomes a stream.
Якщо розглянути крило цикади під мікроскопом, то стає видно, що поверхня вкрита наностовпчиками. Вони утворюють гостру, шорстку, пилкоподібну поверхню. І коли бактерія сідає на неї, її мембрана розривається. Це фізичне знищення мікробів без хімії. Навіть антибіотикостійкі бактерії не виживають. Як це використовують? Наприклад, покриття для медичних інструментів, скальпелі, голки і так далі. Покриття для операційних столів, стільниць, підлоги в лікарнях, датчиків імплантів, щоб не утворювались бактеріальні плівки, для телефонів, планшетів, окулярів, які самі себе очищують. Пишіть у коментарях, а які приклади взяті з комах вам відомі і що в сьогоднішній розповіді вас вразило найбільше. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Вам не складно, а мені приємно. До побачення!